Друзі, всім привіт! Значить, запитували мене на рахунок клеєвого пістолета. Значить, що він працює, нарікань нема, справний, все класно. Значить, за період використання насадочками ніякими не користувався. В принципі, цього сопла вистачає мені. На рахунок контактів, коротше, значить, тут у нас два контакта йде, плюс-мінус. Нічого тут, в принципі, такого немає. Значить, акумулятор стандартний. Значить, посадка тут йде у нас 47 міліметрів. Сюди, значить, в принципі, і зараз у нас при кімнатній температурі подивимося, скільки він буде нагріватись, і покажу, чи досі працює, друзі, цей антикапля, цей режим. Значить, вмикаємо секундомір. Ось, зараз подивимося. Нагадую, щоб виключити підсвітку, можна затримати клавішу ввімкнення і виключається підсвітка. Далі прогрів йде далі. Ось. Коли він у нас нагріється, він стане зеленим. І тоді можна буде клеїти. Щось ми зараз. Значить, реально, ну, працює без нарікань. Не так, як у мене був перед цим, ну, в принципі, дешевий і не акумуляторний китайський пістолет, коли в нього тут заліпило всередині все клеєм і вже не можна було натискати клавішу. Просто все заліпило клеєм. Тут, поки він не прогрітий, клавіша не натискається. Ось. Тому що воно впирається тут в стержень. А тут, так як воно ще не розплавилось, стержень не подається. Тому, поки, друзі, не засвітиться зеленим, не рекомендую натискати на цю клавішу з силою. 1,5 хвилини. Вже чути, друзі, запах клею розігрітого.
Ось, значить, 2 хвилини рівно у нас пройшов нагрів і зразу пробуємо клеїти. Бачимо, да? Ну, перші такі вони. Ось, пішов клей. Ось хочу ще показати, да, як працює цей режим антикапля. Пістолет готовий до, ну, нагріти, і все вже. І не пам'ятаю, скільки по часу. Значить, якщо ви вдруг поставили його, пішли десь в іншу кімнату і забули, він сам вимкнеться. Бачимо, да? Як клей він утримує. Тільки от коли ви ставите, бажано отак прибрати цей клей з сопла, щоб він. От ось так. Коротше, друзі, так що, кого що цікавить, задавайте питання. А, да, забув показати, значить, був повністю заряджений акумулятор. Зараз, коли пройшов нагрів, вже одна поділка впала. На сайті є, кому цікаво, там розписано, скільки можна там проклеїти з маленького 2,5 амперного акумулятора. Все, друзі, до зустрічі. Пишіть коментарі, ставте лайки.